Всім привіт! Ви на каналі Skeeve Advance, з вами Вадим. І сьогодні ми розпакуємо таку посилочку з сайта Temu. Не знаю, чи це буде окреме відео, чи я його кудись ставлю. Ну, коротше, отака здорова коробка. Я знаю, що там. Ось, але ви ще не знаєте, що там. Ну і в принципі я ще не бачив, як воно ж все ж таки виглядає, працює, спойлер і так далі. Ну, тут я вже наші всі дані свої за а, спалив, так би мовити, ось, а не як в якомусь відео було, що я забув десь якісь свої дані сховати. Ось, ну і перейдемо до столу, до розпаковки і подивимось, що там всередині. Так, ну що ж, мені кортить вже дізнатися, що ж там приїхало і ціле воно чи ні. Ось, Temu я другий раз вже замовляю щось. Вперше я ще тоді канал не вів. Можливо, вам, якщо буде цікаво, покажу, що купив попереднього разу, так би мовити, на цьому Temu дурному. Там, де ще всі писали, що не треба. Там дані якісь кудись. Ну, якщо хтось там щось знає, то вже всі і так все знають. Тому... Ага, тут у нас декілька посилочок, я так зрозумів. Ось така ось посилочка. Мушони. Все. О, тут навіть така коробка. Так, щось я ніж не приготував. Зараз будемо діставати ніж. Така коробка. І спойлер, ви бачите, це якась камера, навіть з мікрофоном. А, сподіваюсь, в цьому відео я перевірю і камеру, але прямо зараз, напевно, я не буду це робити, але дізнаємося, що ж там за камера все ж таки. Як вона виглядає. Так, схожу за ножем, бо я забув щось. Так, взяв я вже ніж. Мабуть, цей момент я виріжу. Ну, коротше, ви зрозуміли. А може і залишу так, хто зна. Дивлячись, яке по таймінгу вийде відео. Так, відкриваємо, що у нас тут. Я, напевно, знаю, що тут. А може і ні. Так. Може і не знаю. Так, це якесь ще коробочка в коробочці. Дуже цікаво. Так, це воно. Це, коротше, ми годинник свій викинули старенький. Якщо тут десь збереглось фото, я прикріплю, якщо ні, то і чорт з ним. Коротше, він зламався, там пластик пожовтів і а ми з дружиною обговорювали. Правда, я не казав, що я замовляв. Ось такий гарний годинничок. Правда, тут щось, бачите, тут щось чорненьке. Я вибачаю за світло. Тут щось чорненьке. Ось так от виглядає.
Так, зараз спробуємо, мабуть, одразу перевірити цю штуку. Десь тут батареєчка повинна бути, навіть декілька. Просто якась з них сіла, якась ні. І поки що я з ними ще нічого не робив. Так. О, пішло. Наче працює. Чи працює у нас цей вбудований, як він називається? Будильник, так? Ага, ну наче працює. Так, ну давайте десь щось отут поставимо на шість чи що там. Наша сила, заварова батареєчка, не реклама, ну ви зрозуміли. <laughs> Так виглядає. Так, вмикаємо цю штуку. І буде у нас тепер такий годинничок. Годинничок отакий буде. Ну, не трошки не зовсім ігрова тематика, але коротше. Так виглядає, такий прикольний годинничок. Ну і звичайно тут у нас всілякі, так, це якесь сміття, якісь інструкції, як цим користуватися, куди батарейку пхати, ну ви зрозуміли. Мені це не треба, ну хай валяється. І така ще коробочка може для відправки чогось знадобиться. Навіть дві коробочки. Бо насилало мені тут, звісно, коробочок мільйон. Так, що у нас тут? Це у нас веб-камера, як ви зрозуміли. Пізніше, отут, трошки пізніше, дивіться відео. Прямо зараз, напевно, не буду перевіряти, але перевірю, вставлю йому відео. Так, це отака, такий ось штатив. У мене схожий був, навіть десь валяється. В другій частині покажу його, мабуть, зараз не буду діставати. Ну, це іначе крутіше виглядає, хоча оця штука така собі, пластик галімий, як то кажуть. Але це не, не найголовніше. Найголовніше це оця от штука. Щось воно там сімсот гривень чи скільки. Коротше, я тут прикріплю. І мені ще повинен прийти кешбек. Це замовлення. Майже все, коротше, вийде безкоштовно, походу. Якщо, звичайно, в кешбек ось така ось камерка. Так, тут якась наліпка, не буду її поки що. Це отак от прикріпляється сюди. Ось. Ну, або можна якось на ноутбук, мабуть, повісити. Тут така прищепочка, чи як це називається. Коротше, треба буде перевірити, як воно. Ну, наче два ка Full H D, типу, як воно там виглядає насправді, я не знаю. Made in China, ну ви зрозуміли. Коротше, перевірочка в наступній частині, так би мовити, відео. Тож очікуйте.
Тож очікуйте. Можливо, не перші враження будуть, можливо, я і перевірю так, а потім буду вже вам показувати. Не знаю, поки що не певен. Ось, сподіваюся, що воно працює. А якщо повернути ще кешбек за ці всі три пакуночка, то буде взагалі вогонь. Ну, там майже, майже сто відсотків якось я так потрапив. Шукав, шукав, коли цей день буде, щоб там сто. Ну, я думав, це для нових користувачів, тому що я ж колись замовляв, десь рік тому, може більше. Ось, тому я вже не новий користувач, типу, temu, ну, фіг знає. Кешбек висвітився в цьому в Letyshops. Ось, а коли він прийде, ну, там щось до якогось травня, щось таке. Ось, ну, повинно прийти. Будемо, а, кажу, апдейт по цьому. В цьому відео, напевно, не вийде, я думаю. Але в якомусь наступному. Або, ну, коротше, коли буде апдейт, тоді дізнаєтесь. Так би мовити, так, як це тут воно лежало, цікаво. Щось тепер не влазить, ніфіга. Так, ну добре. Не будемо зараз з цим розбиратися за кадром. Так, годинничок. Оцей. Він вже йде, правда, тут щось чорне, ну. Що ж. Ну, нехай, хай стоїть там десь у кутку може. Так, і відкриваємо цей третій пакуночок і зараз дізнаємось, що тут. Так, це у нас, це у нас. Ого! Він доволі здоровий. Це у нас Crash Bandicoot. Фігурка. А от здоровий, я думав, він поменше. Ще я бачив там щось двадцять сантиметрів, наче. З двох частин. Так, щось вона не хоче відкриватися. Ну, зараз. Як ви зрозуміли, це один з моїх найулюбленіших героїв. Так, ага, з двох частин. Цікаво. Така ось верхня частина. Бачите? І, і штани, так би мовити. Ага, тут, тут у нас все поле. Ну, давайте його зберемо. На розіграш він піде чи ні, я не знаю. Скоріше за все, я замовив його собі, але я не певен, що я туди залишу, подивимось. Так, ну так виглядає нижня частина, так. Так, як ж тебе скласти? Цікаво. Ага, він якийсь не співпадає чи що?
Так, як тебе тут? Ага. Ну таке. Щось воно не впов... не попадає. Я ж думав, він з... з одного состоїть, так би мовити, а ні. Щось воно взагалі не лізе. Ніяк. Коротше, мудохався я мудохався, наче його засунув, але отут, бачите, трошечки. Коротше, оця частина не дуже, верхня дуже важка. Ну, отак ось виглядає цей креш. Бачите, реально він дуже здоровий. Верхня частина взагалі якась, я не знаю. Прям дуже якась здорова. І впихнув, але з силою і боявся зламати, не знаю, трошки не досунув, може. Ось, тому що дуже воно влізло. Не знаю, правда, куди його тепер дівати. Тому що мені поки що нема особливо де його ставити. Ось, ну, вже як є, отакий от креш. Ось, і в другій частині відео дивіться, як працює ця... Де вона там? Ось ця ось камерка. Так що таким чином.
Всім привіт ще раз. Записую, мабуть, вже втретє цей шматочок. А, коротше, отак виглядає ця камера. Я із нею махався довго, не міг зрозуміти, що з нею не так, тому що пі- при підключенні, при підключенні воно, а її, ну, коротше, ноутбук її не бачить, не один, не інший, той, що старий, ну, коротше, тільки в о бе ес. Ну, мабуть, ще можна налаштувати в якомусь там мовно а, Viber, хоча я пробував, наче не виходило. Або там, що там ще буває, Skype, Zoom там і так далі і тому подібне. Такі всі програмки. Ну, коротше, ось дивіться. Ось я... Так, видно вам чи не видно? Не видно. Звичайно, з собою все позакривав. Ну, ось бачите. Тобто локальний диск, там дисковод, ну, тобто і все. І воно його не бачить. Не бачить, на жаль. А, ну, давайте порівняємо з, з вбудованою Fujitsu. Ось вона отут. Трошки відрізняється по насиченості. Ну, це, я думаю, що можна налаштувати. Єдине, що оця от штука, хоча саме зараз розсинхрону нема. До цього я знімав відео, я його вже видалив, тому що там, ну, коротше, були, так би мовити, накладки. Ну, коротше, оце все, що відрізняється. Вбудована Fujitsu трошечки гірша. Де вона тут? Ось вона. Сама по собі. А цю можна, я думаю, налаштувати. Тобто ось для порівняння давайте подивимось ось Fujitsu, бачите?
Ну, таке собі Fujitsu, бачите. Так, де воно тут? Давайте її розтягнемо. Бачите, не дуже. Ой, що я зробив? Це не то. Зараз. А ось. Ну ось, для порівняння, бачите? Все-таки вбудована Fujitsu гірше. Ну, коротше, вона працює. Це по еф пі ес і так далі і тому подібне. Я думаю, це все можна налаштувати, просто з цим треба розібратись, покопатись і тому подібне. Ось. Думаю, буду користуватись нарешті колись, <laughs> коли будуть стріми і так далі. А, я думав, взагалі воно не працює, тому що єдине, що там ще якесь є аудіо в ній вбудоване, але наче, ну, я не зовсім поки що розібрався, де воно там вмикається чи вимикається, чи ще щось. Хоча, наче не знайшов, де воно там знаходиться, ну, коротше. А, отаким ось чином. Ось таким ось чином це виглядає. Тобто ось камера ця. Ой, господи, що таке? Не, не то схопив зараз. Ні, не ця. Не ця, не ця. Так, оця. Оця камера, ось вона. Так що, отак виглядає це все. Ну, наче непогано за ті гроші, скільки вона там коштувала. Не пам'ятаю. Там, коротше, вийшло все тисяча двісті, оця камера. Ось, до речі, ще до неї є. Можна її окремо десь поставити. Тринога. Тринога, до речі, непогана. Ну, зараз в наступній частині відео я покажу, як воно виглядає. Ну, в принципі, ви вже бачили. Ось, коротше, оця камера, Crash Bandicoot фігурка. Та, що там ще було? А, і годинничок. І годинничок, ну, тисяча двісті за все. Ця камера десь була чи шістсот, чи сімсот гривень, може п'ятсот. Коротше, треба подивитися, отут десь прикріплю скрін з замовлення, що скільки коштувало. І якщо все добре, Letyshops мені поверне майже ще всю суму, що дуже прикольно. І не перемикайтесь, переходимо до наступної частини відео.
Ну, от я вам підзнімаю, як вона виглядає в... Тут у нас драцена трошки видно. Ну, коротше, отак вона виглядає на ноутбуці. Вона там, звичайно, не кріпиться там дуже. Ну і знову ж таки є ще у нас така штука, можна так її десь поставити, в принципі, спробувати. Тобто така тринога, вона наче більш трошки якісна, ніж, ніж та, що в мене була колись. Ось. Напевно, не буду її тут діставати, показувати. Вона все одно зламана. Ось, отак це виглядає. Ось там я, бачите. А, а, тобто оце, цей зелений ліхтарик чи світлодіод за, Грається лише тоді, коли вона працює, а червоний при включенні. Ну, тобто, якщо я вимкну зараз о бе ес-ку, бачите, зелене, зелене тепер не, не горить. Ну, так воно, в принципі, працює. Ось, трошки помахався, думав взагалі якийсь ліхтарик. До речі, там є якийсь вбудований мікрофон. Не знаю, як це повпливає на роботу саме в о бе ес. Ну, будемо дивитись. Будемо дивитись, розбиратись. Сподіваюсь, ця камера мені пригодиться, так би мовити. І переходимо далі. Так, ну ще таку вставочку вам зроблю. Що це таке, чого тут так всього багато? Ось знайшов в себе ще колись такі наушники Koss. Дуже файні, наче, ну, принаймні, ще так каже. Знову ж таки, тут буде посилання на його канал, на спільноту в Телеграм Psycho_4e і так далі. Ну, коротше, один відвалений наушник. Ось відправлю це теж Максу ю ар Retrostuff разом з вже нарешті Game Boy. Що у нас тут ще ампліфаєр. Потім, так, він щось падає постійно. Той ампліфаєр. Цей корпус такий. Слава Україні, як Макс сказав. А, так, це у нас корпус, фу, корпус, екран з підсвіткою від Хіспідіда. Ось він так і лежить. Ну і Макс подивиться, може зробить мені ще й навушники. А, от раніше я там в спільноті фотки кидав, може тут прикріплю ці фотки. Коротше, все інше, якщо нікому не потрібно, скоріш за все, полетить на смітник. Ну, а наушники, мабуть, я спробую врятувати. Ну, принаймні, Макс спробує врятувати, напевно, ось. А це моя приставка Super Super Drive. Ну, тому що мені
Олеже.
ось тут буде десь посилання на відео, де Олеж мені прислав теж дуже класну консоль. Sega ей ти Games, вісімдесят вбудованих ігор там. Ось. І я, напевно, залишу собі. У мене там був блок живлення з китайської розетки, але вже купив перехідник. Можливо, потім десь вставлю цей шматочок. Не будемо зараз на цьому загострювати увагу. А ця приставка поїде на розіграш до доброго денчика. Можливо, це буде в наступному місяці. Ну, коротше, на розіграш на зе ес у, ну, керівництво, це все. Сама приставка в комплекті, також два джоя оцих коротких, ну, які були в комплекті, вибачайте. А, тут, можливо, десь цю штуку знайду, щоб зафіксувати блок живлення і м- ці АВ кабель оцей.
Те, що йде в комплекті. І, можливо, зараз я не впевнений, напевно, ще, певно, ще додам парочку або два-три картриджі, щоб було більш цікавіше. Ось з колекції Денчика. Ну, викуплю і додам, так би мовити, до приза, тому що зі своїх, напевно, я не буду відправляти. Ну і отакий, за, е, теж я йому вже писав раніше, отакий ще з руською версією відправлю йому, відправлю йому на знищувальний стрім. Ну, треба буде сказати, щоб воно там не залишилось лежати. Так, ну, щоб вже, так би мовити, все одразу. Ну, а пару кариків, пару-трійку кариків, я сподіваюся, напевно, викуплю якихось одноігровок. Напишіть, які вам будуть, будуть цікаві. Можливо, тут додам м- цей, як воно називається. Ну, знову ж таки, воно на O L X вже виставлено, він вже продає залишки з розпродажного стріму, так би мовити. Ось, ну, я вам скину, як виглядає те, що він продає. Можливо, напишіть в коментарях, які б ви хотіли побачити ігри. Ну, я думаю, що це буде одноігровки якісь, тому що багато ігровки не так ціняться. Ось, ну, і, можливо, тих, що більше, щоб комусь ще якісь круті ігри дістались. Ось, ну, таким ось чином. Так виглядає SuperDrive. Що я хотів сказати, забув. Да, що хотів сказати. Ну і, звичайно, тут є п'ять вбудованих ігор. Це у нас Sonic перший. А, звук там, звичайно, пердить, потім футбол і якісь ігри там з Atari, типу три D Tetris, там якийсь шмапчик, якась ще гра, я вже не пам'ятаю. Ну, можливо, Денчик, коли буде проводити збір розіграш, покаже, які там саме ігри. Ось таким ось чином. А, тому дякую всім за увагу, і зараз буде заключна частина відео, у якій про, про цю штуку я вам не скажу, скоріш за все, може допишу, тому що я записував раніше. Ось, ну, принаймні, ось я передав інформацію сам собі, так би мовити. Побачимось. Ну що ж, дорогі глядачі, друзі і так далі. Дякую, що дивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки. Якщо ні, пальці вниз. Не забувайте про розіграш на іншому каналі Тигель з Бурштином. Я розіграю там колоди, він все ще триває, поки ми не зберемо мінімум дві тисячі. Ось тут десь буде посилання, банка і так далі. Якщо ви хочете підтримати мене та мій інший канал Skeeve Advance, то тут буде також монобанка, Приват, PayPal, ну і все це буде в описі. Але в першу чергу допомагайте зе ес у і іншим підрозділам, які ви знаєте. Ну і тут прикріплю знову ж таки банку, точніше конверт Приватбанк Богдана, який з командою займається дронами, три де-друками і так далі, збір на філамент. Ну, коротше, ви зрозуміли, це все в описі до цього відео. А, не знаю, чи будуть тут ще якісь посилочки або а, ще щось. Ось, можливо, перезапишу або залишу як є і додам, якщо щось буде ще в цьому відео. А в цьому відео ми подивилися такого креша, таку ось камерку. Не знаю, чи працює вона. Сподіваюсь, працює. Записую до того, як перевіряв. Тут, може, текстом напишу. І отакий ось годинничок. Дуже стильний. І він наче йде. Ну, єдине, що тут трошки, бачите, тут таке чорненьке вийшло. Ось, ну, подивимось, як працює ця камера. Сподіваюся, вона робоча і мені допоможе з майбутніми стрімами, можливо, навіть так. Ну, креш дуже здоровий, бачите, де ми, яка голова і який креш. Ну, така ось, такий ось прикол. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте мене і так далі, знову ж таки. І зустрінемось з вами у наступному відео. Всім па-па-па-па! Всім па-па!